Ecoflow Delta, яка приїжджає третій раз за три роки. Перший раз вона приїхала в двадцять другому році, потім рівно майже через рік в двадцять третьому і тепер вже в двадцять четвертому. Що з цією станцією не так, спитаєте ви, чого вона приїжджає вже третій раз, а її просто палять вже третій раз. Тобто три рази підряд, ну не підряд, <laughs> з різницею в рік, кожен рік десь зимою її палять. На неї подають зворотній струм, і вона згорає. І після цього в неї не працюють розетки, тобто зараз це буде вже третій ремонт. В неї, до речі, цікава несправність, вона сама по собі вмикається. Тобто інвертор по низькій частині не погорів, раз вона вмикається. В неї ніби вмикаються розетки, клацає реле, але ніякої напруги немає і значку п'ятдесят герц також немає. Тобто двісті двадцять вольт не з'являється, станція їх не бачить, тому значку немає, але і помилок ніяких немає. Ось така цікава несправність. Це через те, що транзистори тут прогоріли так, що вони впали в обрив, тому тут немає ка зе ніде, і станція тому не бачить, е, якоїсь несправності по ка зе. Але і двісті двадцять немає, бо транзистори відповідно згоріли. Тому станція так себе веде. Тож давайте її розбирати і подивимось, що згоріло саме. Зазвичай воно горить однаково, але просто цікаво подивитись, що буде з станцією після вже третього ремонту за третій рік. Станцію вже розібрали до інвертора, і як бачимо, ніякого такого візуального прогару немає. Стоїть резистор біленький, бо рік тому я його міняв. Стоять ніби новенькі ключики, виглядають досить чистенькими, дивіться, станція навіть не запилилася за рік. Тобто, мабуть, вона не те, що багато працювала, але спалили, на жаль. Ось так от. І нічого взагалі візуально згорівшого немає. Давайте перевіримо, чи цілий запобіжник, з того, що ми зараз можемо перевірити. Запобіжник цілий. Це означає, що або діодний міст не пробитий, або згорів оцей резистор. Зараз будемо далі розбирати і взнаємо. Враховуючи, що ка зе тут ніде немає, і ми тільки що пробували вимикати, то, мабуть, тут буде ще доволі висока напруга на банках. Давайте подивимось. Да, двісті два вольта є. Це якби я зараз тут торкнувся пальцем, то мене б так пришибло, мене б нормально. Як бачимо, минулий раз, коли ми робили, ми міняли стабілізатор п'ятнадцятивольтовий на ось такий здоровий, повноцінний, обрізаний, щоб він сюди вліз. Міняли всі чотири ключа, міняли два драйвера і резистор. Після цього воно працювало. Зараз почекаємо, поки пропаде висока напруга, і тоді будемо заміряти, що згоріло в цей раз. Напруги на конденсаторах тут вже немає. І давайте дивитись, що тут пробито. По п'ятнадцять вольт ка зе немає. Угу, тут також ка зе немає, але занижено. ка зе. Ну, занижено. Немає ка зе, але занижено. Занижено. І тут в нормі. А що ж по ключам у нас? Йдемо по ключам. ка зе немає. ка зе є.
ка зе немає. І ка зе немає. Пробити всього один ключ, і цей ключ по виходу, тому він не створює ка зе по високовольтним банкам, і саме тому не випадали помилку overload. Бо по чотириста вольт ка зе в нас немає, грубо кажучи. Тому і не було помилки. Але я думаю, пробити більше, ніж один ключ, інші ключі, скоріше за все, просто в обриві. Тобто вони вже і не в ка зе, і в обриві. Міняти будемо, я думаю, всі чотири. Бо експериментувати немає великого бажання, щоб воно потім під навантаженням бахнуло або в клієнта, тому поміняємо всі чотири. І потім будемо дивитися, що тут з драйверами і чи будуть з'являтися п'ятнадцять вольт. Бо в минулий раз ка зе по п'ятнадцять вольтам також не було, але просто і живлення не було з п'ятнадцяти вольт. Тому то стаб і поміняли. Зняв радіатор з транзисторами, які тут стояли, і зняв його один пробитий драйвер, і все. Дивіться, ка зе по п'ятнадцяти вольтам немає. І по всім іншим драйверам падіння напруги ніби нормальне. Зараз подам живлення і побачимо, чи буде п'ятнадцять вольт. Якщо п'ятнадцять вольт буде, то це означає, що все нормально і можна ставити нові ключі і новий драйвер. Можливо, цей драйвер також підбитий, але як бачимо, він не згорів ні разу за всі оці три рази. Тож, мабуть, він все ж таки живий. Тож міняти його поки що не будемо, поміняємо тільки оцей драйвер. Напруга вже подана на плату, і дивіться, на вході стабілізатора в нас шістнадцять вольт, на виході в нас чотирнадцять вісімдесят один. Тобто ідеально. Стільки і має бути. Ідеально. Так що стабілізатор цей раз не міняємо. Міняємо тільки ключі і цей драйвер, і все. І думаю, воно буде працювати. Можливо, будуть якісь проблеми через цей драйвер, все ж таки. Але на тестуванні ми про це взнаємо. А не все так просто. Не все так просто, вже поставив драйвер, хотів ставити вже ключі. Але дивіться, вирішив перевірити, чи всюди приходить п'ятнадцять вольт. На цей діод приходить, на третю ногу приходить, на ці драйвера також приходить. А ось сюди п'ятнадцять вольт не приходить на цей діод, а має бути ось з цього кінця заходить і потім виходить на першу ногу ніби. На третій нозі є п'ятнадцять вольт, а на цей діод п'ятнадцять вольт не приходить. Тобто десь тут доріжка відгоріла по п'ятнадцяти вольтам, тому якраз таки і ка зе не було, і було п'ятнадцять вольт, і тут немає п'ятнадцяти вольт. Бо десь доріжка відгоріла. Треба кидати перемичку. Зараз би це не помітив, і або би зараз би знову згоріли ключі, або воно падало б в помилку, хто його знає. Ось так от, треба бути уважним. Перше включення. Станція вмикається. Розетки вмикаються. Є значок п'ятдесят герц, тобто має бути двісті двадцять вольт на виході.
двісті тридцять вольт є. Давайте навантажувати. Даємо спочатку кіловат. Кіловат, як бачимо, станція тримає без питань, тож даємо одразу максимальну потужність. Там тисяча сімсот — тисяча сімсот ватт зараз буде, два навантаження одночасно. тисяча шістсот, тисяча сімсот. Ну і щось, да, щось в районі тисяча сімсот ватт тримається. Воздух з кулерів чуть-чуть тепленький. Ледве тепленький. Станція працює, нічого не стріляє. Чудово. Тобто станція тримає повне навантаження без нюансів. На цей раз обійшлося всього чотирма ключами, одним драйвером і перемичкою. І друга станція в нас буде сьогодні ANKER сімсот п'ятдесят сім. З цієї станції цікава несправність, але типово для Anker сімсот п'ятдесят сім в неї не вмикаються розетки, хоча все справно. Дивіться, пробуємо вмикати. Ніякої реакції абсолютно. Кнопочка горить. Зараз буде горіти, горіти, потім потухне. Все, потухло. Потухло, а зараз покажу, яка буде поведінка, якщо пересмикнути батарею. Дивіться, беремо батарею і відключаємо її від інвертора. Почекаємо деякий час, підключаємо назад і пробуємо включати. О, раніше воно після перемикання батареї щолкало релюхою, хоча б, і потім щолкало назад. А зараз, як бачимо, зараз воно просто не вмикається. Коротше, ось такий неприємний дефект, що розетки просто не вмикаються. Цей анкер ніяк не палили, ні зворотнім струмом не перевантажували ніяк. Він просто взяв і перестав працювати. Насправді це поширена несправність анкерів сімсот п'ятдесят сім, що в них просто беруть і перестають працювати розетки. У нас таких анкерів стоїть десь штук десять, і всіх ми не знаємо, що з ними робити. Всіх незрозуміла несправність, і зараз покажу, як це виглядає на самій платі. Побачите, що тут є висока напруга, вона надувається, є напруги інші, тобто є три і три вольта, п'ять вольт, п'ятнадцять вольт є, нічого не пробити, але він просто не вмикається. Ось такі справи. Зараз покажу вам. Ось у нас ідуть високовольтні конденсатори, дивіться, яка напруга на них. А на них сто вісімдесят вольт і падає. На високовольтній частині піднімається напруга, але далі воно чогось не їде. Чого? Біс його знає. Зараз високовольтна частина підсяде, і я вам продемонструю, що ніде тут КЗ немає. Тобто нічого не пробити ніби. Плата вже окремо від корпуса. Напруги на високій частині більше немає, щось там три вольти, чотири без різниці. Можна її прозванювати. Спочатку підемо по ключах. Ідемо по ключах. Це от зараз у нас буде нарізка синуса вихідна вже. КЗ немає. КЗ немає, контакт щупів хороший. КЗ немає.
І тут ка зе немає. Тобто ніде немає ка зе. Що ж це таке? ка зе немає і по випрямлячу, що логічно, бо якщо б воно було, то не надувалася б висока напруга на банках, а вона надувається. Ідемо далі. ка зе немає по керуванню. Тобто всі падіння вони в нормі. Абсолютно все в нормі. Все ідеально, я би сказав. Просто заміри робочої плати. Прям чудові заміри. Ідемо по п'ять вольт. Оце п'ять вольт, це земля ніби, а це вхід і вихід. По виходу немає, по входу немає. Йдемо на три вольта. три і три. ка зе немає. Наскрізь ка зе також немає. Датчик струму, йдемо до нього. По живленню ка зе немає. По конденсаторах ка зе також немає. Та й він візуально цілий. Чого б йому горіти? Коротше кажучи, ось така неприємна, дивна несправність. Як її бороти, чесно кажучи, я не знаю, взагалі поняття немає, бо ніби абсолютно все справне, але не працює. Тобто напруга піднімається і пропадає. Все справне, воно працює на секунду, потім не працює через секунду. Ніби немає якогось зворотного зв'язку, але чого він пропадає, невідомо, де він сам пропадає, також невідомо. Бачив, що інші майстри в такому випадку міняли Т П триста дев'яносто три, це аналог Л М триста дев'яносто три на цій платі, але в них це не допомагало. Тобто потім до мене присилали і питали, що робити в такій ситуації. А я їм казав, що я не знаю, що робити в такій ситуації, бо як це чинити, я сам не знаю. Ось така проблема цікава в анкерів. Вони самі виходять з ладу і потім ніхто не знає, як їх відремонтувати. Ремонту цього анкера в цьому відео не буде, бо, як я вже сказав, як її відремонтувати, я не знаю взагалі. Що в ньому спалено, я не знаю, бо по замірам все ідеально, і коли плата в корпусі, вона також видає всі напруги живлення, керування приходить, надувається висока напруга, потім через секунду пропадає. Тобто, як це відслідити, чому воно не працює, я не знаю. І ремонту не буде. Цей анкер буде в нас лежати або поки ми щось не знаємо, або просто в ітозі там через пару місяців пойде назад до клієнта без ремонту, якщо ми так і не розберемося з цією несправністю. Ось такі справи. Тому це відео було тільки про ремонт EcoFlow. Якщо відео про ремонт анкера колись і буде, то воно буде окремо, думаю. Бо такий от випадок він заслуговує окремого відео. Тому на все добре, до наступних відео. Неочікувано сталося те, що я найбільше люблю в анкерах. Опа! Ви думаєте, що це або здох дисплей, або контролер дисплею. І я думаю, мабуть, якісь майстри, які цього не бачили, були б напугані, якщо таке побачили б після розбірки. Але мене таким не налякає, що вже знаю, що таке буває в анкерів, таке в них постійно буває, причину я не знаю. Але просто іноді після перепідключення воно видає ось таку дурню. Потім ви заново все відключаєте, чекаєте деякий час, і воно знову показує нормальну картинку.
Іноді воно показує ось таку дурню. Анкера сімсот п'ятдесят сім та інші також, це дуже-дуже дурацькі станції в ремонті. Чесно, думаю, можливо, просто їх в ремонт не брати, тому що це якась клоунада. Ви розбираєте, у вас спочатку не працює інвертор по незрозумілим причинам, потім ви збираєте назад, а у вас на екрані ось така дурня. Тепер треба і відмикати знову повністю, потім чекати деякий час, потім знову назад збирати. Коротше, Анкер він зовні виглядає доволі гарно. Мені подобається, як він виглядає, тобто зовні виглядає як дорога, хороша станція. Всередині він виглядає ніби також нормально, тобто ніби нормальні компоненти, транзистори як в EcoFlow, драйвера нормальні, але ось, ось, ось таке происходить. То він сам по собі перестає вмикати інвертор, потім він таку дурню показує на дисплеї, потім ви його перебираєте, він показує вже нормальні показники. Станція дуже-дуже дебільна в ремонті. Не побоюся цього слова, дуже дебільна в ремонті станція. Ремонтувати їх — це просто кошмар. Тому вони зазвичай не ремонтуються. Як я вже сказав, анкера з такою несправністю лежать десь по півроку, і що робити з ними не зрозуміло.